Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла продовжити тему про те, що, що зараз нав'язують жінкам, начебто чого потрібно соромитись у стосунках з чоловіком. І зараз я говорю не про якусь там особливість зовнішності чи якоїсь там поведінки, навіть більше не це, а те, як взагалі говорять жінці, що їй треба поводитись, щоб вона почувала себе гідною того, що вона от зустріла там справжнього чоловіка, начебто, і що все в неї там на вищому рівні, по вищому розряду, от як саме вона повинна поводитись для того, щоб вона могла вважати, що в неї все в шоколаді, так скажімо. Це коли жінці постійно нав'язують, що вона не повинна щось, так скажімо, вкладати у стосунки з чоловіком порівну. Тобто в жодному разі не погоджуватись на стосунки п'ятдесят на п'ятдесят. Так само вона має пам'ятати, що чоловік повинен, тобто він завжди має все їй там догоджати, вгадувати всі її там бажання, потреби, має набагато більше вкладатися для того, щоб її цінувати та любити, а вона просто дозволяти себе любити. І така жінка, яка гідна всього найкращого, вона, звичайно ж, має розуміти, що при потребі вона, наприклад, може собі організувати побут, там, оплатити, наприклад, клінінг або замовити їжу, і в жодному разі вона не має перетворюватися на якусь таку, знаєте, домохазяйку, яка тільки сидить вдома, більше нічого їй там не цікаво, вона має тільки займатися побутом, в жодному разі цього робити не може. З однієї сторони, я згідна, що бажано мати власні кошти, але з другої сторони, якщо жінці подобається, якщо обох в парі це влаштовує, що вони ось так розподілили ролі, то це взагалі-то теж не є чимось страшним, і це цілком теж нормальна ситуація. А, але от коли жінці от саме нав'язують цю думку, що в жодному разі їй не можна там готувати, прибирати, тому що вона перетвориться на якусь таку клушу, чоловік не буде її цінувати та любити, це, як на мене, вже неправильно йде така установка. І є чоловіки, які дуже дійсно це цінують, які дуже е, дорожать такою жінкою, яка е, це робить. Для них це справді важливо та приємно. І тому, е, якщо ви бачите е, взаємність в цьому, якщо бачите, що чоловік вам за це щиро вдячний, то чому б цього не робити? Тим більше, якщо вам це приємно і вам це так само подобається робити. Тобто ви не робите це через силу, не змушуєте себе постійно, і при тому е, ще й чоловік вважає, що так і повинно бути, він вам абсолютно не вдячний, а що ви дійсно це робите, бо вам е, хочеться, наприклад, там наводити затишок в вашому домі спільному, і вам приємно, що чоловік це бачить, цінує. І ось така ситуація, це цілком нормально. Так само цікавий момент, коли нав'язують не тільки те, що жінка там от має щось отримати постійно від чоловіка, а що навпаки вона ще і має е, не спонукати його, так скажімо, до одруження. Тобто чоловік має сам це зробити, а вона не повинна його підштовхувати, тому що тоді він зробить це через неї, не через своє власне бажання. І, відповідно, це вже буде якось, знаєте, нещиро начебто. Тобто жінці пови... ну, жінка має тільки сидіти і очікувати на його рішення, коли ж він нарешті дозріє. В жодному разі вона не повинна піднімати навіть це питання, якось його обговорювати, просто вона має сидіти і чекати, от коли це станеться. Як на мене, це абсолютно теж неправильно така ситуація, коли вона навіть не запитує взагалі, які в нього плани, що він взагалі думає про їхнє спільне майбутнє, чи він взагалі бачить їхнє спільне майбутнє. Тобто вона просто сидить і очікує, що він там собі вирішить. А, ну, ми живемо вже не в той час, коли потрібно просто сидіти, як якась царівна там в башні, і чекати, коли тебе прекрасний принц розчаклує і врятує. Тому набагато краще буде дійсно запитати свого партнера, що він про це думає, чи хоче він взагалі з вами сім'ю, коли, як, тобто які в нього плани, одним словом. І це цілком нормально. Це не робить з вас якусь таку, знаєте, другосортну жінку, тому що вже е, я почала такі розмови, значить, мене це сильно тривожить, значить, я, напевно, не впевнена в собі і так далі. Це все е, повна дурня, це просто ви хочете розуміти, е, ну, чого вам очікувати і взагалі куди рухаються ваші стосунки. Це нормально, це не, цього не потрібно соромитись. Так само не потрібно соромитись, просити щось, тобто думати, що ось це буде як моя слабкість, або якась там моя доброта буде за слабкість. Тобто так само не мають, ну, якби маніпулювати вашими вчинками і тим, щоб ось щось для вас добре робиться, а потім кажуть, пам'ятаєш, я тобі щось добре робила, тобі тепер треба це віддати. Одним словом, ви просто маєте робити те, що вам подобається. І, в принципі, цього буде вже достатньо для того, щоб ви дійсно, ну, так скажімо, розуміли, хто ви, для чого вам ці стосунки, і не вважали, що з вами щось не так. От головне, щоб вам обом з партнером було добре, комфортно, і тільки в цьому випадку ви будете знати, що ці стосунки саме ті, які ви шукали, які ви хотіли і на які ви готові погоджуватись у майбутньому. Ось і все.